Просто посеред парка, ми зараз тут перебуваємо, руїни Літнього палацу. Тобто головна споруда резиденції графів Браницьких Олександрія, яку зараз не оглядає офіційно жодна екскурсія, ніхто цього не бачить, ніхто тут не буває, окрім, ну, скажімо так, якихось ентузіастів, які сюди потрапляють випадково чи знаючи, про що йдеться. Тут повсюди отакі, власне, залишки стін, тут підвали двох рівнів, дуже багато битої цегли. Тобто це насправді була величезна споруда. Величезна споруда, збудована на початку 1780-х років. Пограбована і спалена вона на початку 1918 року. Зараз, ну, навіть не туристичний об'єкт, але дуже цікаве місце, дуже меморіальне, тут дуже багато хто був, тут дуже цікаві речі були. Ми маємо фотографії з інтер'єрами цього палацу. Я думаю, що колись ці інтер'єри будуть відновлені. Сподіваюся на це.